Дня прийшла неймовірна посилочка. Ми вже встигли приміряти тепленький комбінезончик, махровий і багато іншого. Зараз буде розпаковка. І перший це комбінезончик, він на замочку, всередині тепленький, з капюшоном, дуже гарної якості. Рекомендую. Гольфики, вони йдуть з такою шийкою, теплесенький, тонесенький, отакий і такий. І до цього йдуть ще такі штанці на закльопках, з рукавами, тільки тоненький, з шийкою, тепленький і легенький. Штани з кофтою з капюшоном. Ціна відповідає якості, неймовірний. Дуже задоволена. Опа! Отак. Красива така, гарна, да? Давай, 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 давай. Кофточка Україна — це я. І лосіночки з бантиком. Неймовірна якість. Яке дотик зайчиком. Ну, дуже гарно. Донечка буде носити з задоволенням. Красивий бодік гольфик із штанцями.